Почнемо з самого початку. Під час переходу на дашборд нам потрібно підключити свій гаманець, для чого натискаємо відповідну кнопку праворуч і підключаємо його. Одразу після цього нам пропонують переключитись на мережу Pharos, переключаємось. Якщо мережі ще немає у вашому гаманці, то додаємо її. Перше, що ми бачимо на панелі, це щоденні чекіни. Заходимо щодня, тиснемо кнопку, за що отримуємо по десять поінтів щоденно. Далі одразу переходимо до розділу з завданнями для підключення соціальних мереж в самому низу. Натискаємо на кнопку «Підписатися на Twitter Pharos Network», але спочатку нам запропонує підключити свій Twitter до платформи. Підключаємо його і потім знову тиснемо «Підписатися на сторінку» і підписуємось. Далі тиснемо на перевірку виконання. Потім у нас буде за стандартом два завдання. Одне з них – це зробити репост поста в X, а друге – залишити коментар. Без вагань тиснемо кнопки, репостимо, залишаємо коментар, після чого верифікуємо виконання всіх завдань. І останнє завдання: нам потрібно вступити в Discord проєкту, отримати там роль верифікованого користувача. Тиснемо кнопки, я думаю, що ви не знайдете тут для себе нічого нового, тому не буду дуже тут довго зупинятися. На сервері ви можете додатково вибрати для себе мовну роль, ознайомитися зі списком усіх ролей та забрати три стандартні ролі для сповіщення про події. Мовний канал ваш буде в самому низу. Після вступу в Discord підтверджуємо виконання завдання, підключивши свій Discord на панелі і натиснувши «Верифікувати».
Після виконання соціальних тасків переходимо у вкладку Home і клеймимо тестові токени Pharos, які нам знадобляться далі. Переходимо до основних ончейн завдань, які будемо виконувати в тому порядку, в якому вони розташовані в дашборді. І перше завдання – це свопи і додавання ліквідності на DEX Zenith. Натискаємо кнопку Swap і нас перекидає на сайт. Насамперед, як зазвичай, ми підключаємо свій гаманець до сайту. На Zenith також є екран тестових U S D C, яким ми із задоволенням скористаємося. Підписуємось на X проекту і забираємо свої токени. Окей, токени надійдуть пізніше, а ми переходимо до виконання завдання. Відкриваємо вкладку Trade і обираємо токен для свопу. Оберемо U S D T. Вводимо потрібну нам суму, сума для завдання не має ніякого значення, і тиснемо кнопку Swap. Підтверджуємо транзакцію в гаманці. Якщо користуєтесь Rabby Wallet, то раджу одразу поставити агресивний газ. Транзакції так проходять трохи швидше, принаймні я собі так внушив. Бачимо, що транзакція виконана. Переходимо у вкладку Pool. Тут ми створюємо новий пул або додаємо ліквідність вже існуючий, якщо створювали раніше. Обираємо пару Pharos U S D T, оскільки ми щойно отримали U S D T після свопу. Обираємо рівень комісій, задаємо потрібну нам суму токенів, я натисну максимум, і починаємо підтверджувати транзакції. Перше буде це approve токенів U S D T. Коли транзакція буде виконана, у нас з'явиться можливість створити цей пул, підписавши другу транзакцію. Окей, U S D T апрувнуті. Створюємо наш пул. Все, пул створено. Тобто обидва завдання на DEX Zenith виконані. Переходимо на другий DEX Faroswap. Тут завдання аналогічні. Підключаємо гаманець до сайту. Я тут використаю гаманець O K X з тією ж сіткою, що і в Rabby.
Після підключення додаю мережу в гаманець і переключаюсь на неї. Далі ми також обираємо токен для свопу, вводимо потрібну нам суму і натискаємо Swap. Після чого підтверджуємо транзакцію в гаманці. Тут я за кадром свопнув ще раз токени U S D T, бо захотів додавати ліквідність в пул U S D C U S D T. Натискаємо Додати, встановлюємо суму для додавання і апрувимо токени для Faroswap. Потім додаємо ліквідність в пул, підписавши ще одну транзакцію. Усі завдання на DEX Faroswap також виконані. Для перевірки, що завдання виконані, ви можете перейти в Discord Pharos і в каналі Commands Only ввести команду testnet info із вашим гаманцем. Після чого вам буде показано всі виконані квести і кількість транзакцій в них. Як ми можемо бачити, два завдання в Zenith вже зараховані, а на Faroswap поки що не зараховано завдання із ліквідністю, але воно підтягнеться трохи пізніше. Також бачимо чотири виконані соціальні квести. Переходимо до наступного таску. Це завдання із відправками токенів другу. Одразу скажу, що відправляти можна на свіжий гаманець, але відправляти треба лише через кнопку на панелі завдань. Натискаємо її, і перед нами з'являється вікно, де ми вказуємо суму і адресу отримувача токенів. Тиснемо «Відправити», підтверджуємо транзакцію у своєму гаманці. Коли транзакція буде виконана, це завдання буде зараховано як виконане один раз. Наступне завдання – це відправка токенів за допомогою протоколу Primus. Переходимо на сайт. Підключаємо гаманець і можемо відправляти токени. Є два способи – поштучно кожну транзакцію або виконати пакетну відправку. У цьому завданні краще робити саме пакетну відправку, бо ви одразу зможете зробити дев'яносто одну транзакцію. Для пакетної відправки ми маємо натиснути кнопку і для початку завантажити семпл.
Завантажуємо його і редагуємо. Я робитиму це через Google таблиці, але можна скористатися і стандартним Excel на вашому П К. Відкриваю наш файл, завантаживши його у Google. Бачимо три колонки. У другій ставимо X, у третю вписуємо потрібну суму, відправлятимемо копійки. Дублюємо все дев'яносто один раз. І в першу колонку вписуємо дев'яносто один юзернейм з Twitter. Як варіант, можна всі відправити собі ж, вписавши у всі рядки свій юзернейм. Зберігаємо файл і переходимо на Primus, де завантажуємо його для відправки токенів. Після завантаження бачимо наш список, після чого натискаємо підтвердження відправки і підписуємо транзакцію в гаманці та чекаємо підтвердження. Чудово, все відправлено. Наступне завдання – це інвайти. Запрошуйте своїх друзів, використовуючи вашу реферальну ссылку звідси. Далі ми переходимо до завдання із купівлею доменного імені в блокчейні Pharos. Підключаємо гаманець на сайті, в рядку пошуку вводимо потрібне ім'я і дивимося, чи доступне воно. Якщо воно доступне, то переходимо до його купівлі. Для економії токенів Pharos краще обирати довше ім'я і купувати юзернейм на короткий строк, як показано на відео. Після встановлення строку натискаємо далі і починаємо купівлю, яка проходить в два етапи. Зверніть увагу, що кнопка стає активною у випадкові проміжки часу на кілька секунд, коли ми маємо натиснути на неї, після чого підтверджуємо транзакцію в гаманці і чекаємо, поки стане доступним другий етап купівлі. Продовжуємо купівлю. Наступна кнопка також активна рандомно. Підтверджуємо транзакцію і доменне ім'я куплено.
Наступне завдання ми виконуємо на сайті AquaFlux, де, як і завжди, спочатку підключаємо гаманець. Потім ми обираємо будь-який базовий R W A актив, підтверджуємо транзакцію, чекаємо її виконання і тиснемо клейм вашого комбо. Після цього обираємо будь-яку DeFi стратегію і тиснемо Craft. На цьому етапі нам потрібно підтвердити транзакції, але якщо ви отримаєте помилку, то спробуйте буквально за декілька хвилин ще раз і все вийде. Далі натискаємо Клейм нагород. Підтверджуємо клейм ваших токенів. І нам пропонують заклеймити преміум N F T. Хто ми такі, щоб відмовити собі в чомусь з приставкою преміум? Забираємо її. Для цього підписуємося на AquaFlux в X, підтверджуємо підписку, підключивши Twitter до сайту. І тиснемо на Claim N F T і підтверджуємо транзакцію в гаманці. Готово. N F T у нас. Наступне завдання – це використання протоколу під назвою Autostaking. Одразу підключаємо свій гаманець. Далі забираємо тестові токени для виконання завдання з крана у верхньому правому куті. Далі нам пропонують самоідентифікувати себе на сайті. Хто ми? Новачок чи досвідчений криптант. Робимо свій вибір і підтверджуємо його. Чудово, тестові токени якраз надійшли. Далі у третій колонці ми запитуємо поради у місцевого A I-радника. Як нам розпорядитися нашими активами, виходячи з нашої експертності та ризик профілю. Чекаємо, поки штучний інтелект сформує наш план, і натискаємо «Застосувати дану пораду». Після чого підтверджуємо всі транзакції в гаманці і завдання буде виконано.
Наступне завдання – це брідж токенів із тестової мережі біткоїна в тестову мережу Pharos. Переходимо на сайт і бріджимо токени. Переходимо на сайт і підключаємо гаманці. Підключаю Rabby Wallet і одразу підключаю O K X Wallet. Потім переходимо у вкладку мосту і обираємо мережу, в якій будемо бріджити наші біткоїни. Обираємо мережу Pharos. Для бріджу нам потрібні тестові біткоїни. Для цього йдемо в User Guide і переходимо на сторінку крана S B T C. Відкриваємо O K X Wallet, натискаємо «Отримати» і в пошуку вводимо S B T C. Копіюємо адресу для токенів мережі B T C Signet. Далі все просто. Доїмо кран доти, поки він нам дає це робити. У мене, на жаль, кран закінчився після першого ж запиту. Закриваємо вкладку і чекаємо, поки надійдуть токени. Коли токени надійшли, ми вказуємо мінімальну суму для бріджу, обираємо свій гаманець і тиснемо депозит. Якщо чесно, то не побачив особої різниці між швидким і середнім газом, але завжди обираю швидкий. Підтверджуємо транзакції і чекаємо. Заявлено, що транзакції йдуть до тридцяти хвилин, але бувало і багато більше. Чекати не обов'язково, можна повертатись назад і відправляти наступну транзакцію. І так доти, поки є тестовий біткоін на вашому гаманці.
Далі виконуємо завдання із трейдингу. Переходимо на сайт і підключаємо свій гаманець. Потім нам потрібно запросити тестові токени для виконання цього завдання. Тиснемо на кнопку крана і нас перекидає на іншу сторінку, де ми знову підключаємо свій гаманець, перемикаємось на мережу Pharos і підписуємо транзакції для клейму тестових U S D C. Після виконання транзакції підписуємо в гаманці Approve для цих токенів. Далі знов переходимо на Brokex протокол. Хочу звернути вашу увагу, що платформа погано працює, коли в браузері багато розширень гаманців. Раджу, як у прикладі, вимкнути всі і залишити лише O K X Wallet. Я вимкнув Rabby, перезвантажив сторінку і підключив O K X Wallet. Зараз зверніть увагу на рядок із тестовими активами. Якщо сума не вказана, значить, скоріш за все, ще якийсь гаманець активний, окрім O K X, і він заважає. Для купівлі перемикаємось у вкладку Order, тобто лімітні ордери, можемо встановити ціну, суму купівлі і плече. Натискаємо «Розмістити ордер» і підписуємо транзакцію. Готово. Завдання виконано. Заново вмикаю в себе Rabby Wallet і переходжу до останнього завдання. В ньому нам потрібно замінтити на сайті N F T. Для виконання достатньо одного N F T, але я заберу всі чотири доступні на цей момент. Для зручності я одразу відкриваю всі чотири вкладки, підключаю гаманець до сайту і натискаю Mint. Вартість одного N F T один Pharos. І далі один за одним я збираю всі доступні N F T.
В своєму профілі ви можете переглянути, які N F T ви вже замінтили. Вони всі тут відображаються. Останнє завдання виконано. Оновлюю сторінку, і ми бачимо, що, виконавши всі завдання по одному разу, ми отримаємо майже четвертий рівень. Для досягнення максимального на даний момент п'ятого рівня потрібно виконувати завдання повторно. Кожне завдання має свій ліміт на максимальні повтори та зароблені поінти. Своп на Zenith максимум дев'яносто один своп і тисяча поінтів. Надання ліквідності Zenith максимум дев'яносто одна транзакція і тисяча поінтів. Faroswap аналогічно, дев'яносто один своп за тисячу поінтів і дев'яносто одна ліквідність теж тисяча поінтів. Відправка токенів через панель тестнету дев'яносто одна транзакція і тисяча поінтів. Відправка токенів через Primus протокол дев'яносто одна транзакція і тисяча поінтів. Але ми все зробили за один раз пакетною відправкою. Купівля доменних імен дев'яносто одна транзакція і тисяча поінтів. R W A F I на AquaFlux максимум один N F T і п'ятсот поінтів за нього. Стейкінг дев'яносто одна транзакція і тисяча поінтів. Bitcoin Bridge дев'яносто одна транзакція і тисяча поінтів. C F D Trading дев'яносто одна транзакція і тисяча поінтів. N F T на Grandline максимум один N F T і п'ятсот поінтів за нього. Завдання із соцмереж дають всього три тисячі поінтів. І давайте ще раз перевіримо, чи все у нас зараховано. Переходимо в Discord, вводимо команду і бачимо всю картину по виконаних завданнях.